Вітаю! Ви дивитесь програму про працевлаштування у Польщі «Це працює». І сьогодні ми розкриємо секрети, як поводитись під час співбесіди, аби отримати бажану роботу. Прокоментуйте, який одяг найкраще підходить для співбесіди, а який ні.
Trochę tak, trochę się nieswojo czuję.
Я трохи не схожа на рецензента, але, безумовно, цей спортивний одяг ризиковано одягати на співбесіду.
І допоможе нам у цьому консультант Центру кар'єри вдома Уршуля Рапацька.
Ви повинні прагнути виглядати з одного боку як людина, яка заслуговує на довіру, яка просто зосередиться на роботі, а не на фестивалі моди.
Підкажіть, будь ласка, а як не зіпсувати перше враження про себе під час розмови з працедавцем?
Це така загадкова порада. Річ не в тому, що ти повинен бути таким кіборгом.
Ще більше корисної інформації про працевлаштування шукайте на U A двадцять чотири крапка T V.